Добрий день усім присутнім у нашому залі. Сьогодні для вас зі своєю творчою програмою під гаслом «У творчості наша сила» виступить вокально-інструментальний ансамбль «Хто ми?» Центру культури і дозвілля Літинської селищної ради на предмет підтвердження звання «Народний аматорський».
У моїм серці розбиті мрії, але в сумних очах живе надія. Стріляли в душу, ламали крила, але не знали, в чому моя сила. Я нікому не віддам своє. Свобода все, що в мене є, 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 є. Я ніколи свого не віддам, яка би не прийшла біда. Холодно, в домі моєму холодно, та його не залишу все одно, все одно. Я чекатиму, я чекатиму тишу, ходимо, під небом синім ходимо, воно бачить і чує все одно, все одно. Хто забрав тепло, той холод відчує. Мені не страшно, я добре знаю, ніякий ворог не злякає мою твою зграю. І все, що маю, одне бажання, нехай цей холод лютий буде у мене востаннє. Я нікому не віддам своє. Свобода все, що в мене є, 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 є. Я ніколи свого не віддам, яка би не прийшла біда. Холодно, в домі моєму холодно, та його не залишу все одно, все одно. Я чекатиму, я чекатиму тишу, ходимо, під небом синім ходимо, воно бачить і чує все одно, все одно. Хто забрав тепло, той холод відчує, холодно. В домі моєму холодно, та його не залишу все одно, все одно. Я чекатиму, я чекатиму тишу, ходимо, під небом синім ходимо, воно бачить і чує все одно, все одно. Хто забрав тепло, той холод відчує.
Ансамбль «Хто ми» не даремно обрав гаслом сьогоднішнього виступу «У творчості наша сила». Тому що за роки діяльності склад колективу неодноразово змінювався, формат та жанр музичних творів постійно трансформувалися. Відбулися творчі пошуки, злети і навіть падіння. Але попри всі труднощі, ансамбль працює, удосконалює рівень виконання музичних творів та ставить перед собою нові цілі та завдання. Наступна пісня – це підтвердження їхньої неординарності. Також це улюблений твір літинської молоді. І, напевно, не тільки літинської.
Де духи йдуть у танець, де місяць на горі, там п'яний мексиканець сидить на цвинтарі, блідий, як мертве тіло, самотній одинак, він п'є свою текілу і він співає так. Люсія, моя люба, я йду в останню путь, коли я вріжу дуба, мене ти не забудь. Кохаю тебе, мила, хоч я напився вщент, життя нас розлучило, та не розлучить смерть. Цю пісню дикий вітер по цвинтарю несе, та раптом мертвим світлом осяялось усе. Чи це гарячка біла, примара чи дива, з могили його мила повстала, мов жива. Люсія, моя люба, я йду в останню путь, коли я вріжу дуба, мене ти не забудь. Кохаю тебе, мила, хоч я напився вщент, життя нас розлучило, та не розлучить смерть. Пам, пара-пара-пам-пам, па-па, парам-па-па. Пара-пара-пам, пам-пам-пам-пам, пам-пам, парам-па-пам, пара-пара-пам. Вона до себе кличе, до світу іншого, і сльози на обличчі всихають у нього. Він Вірив у кохання до самого кінця, а ми знайшли зрання на цвинтарі мерця. Люсія, моя люба, я йду в останню путь, коли я вріжу дуба, мене ти не забудь. Кохаю тебе, мила, хоч я напився ще, життя нас розлучило, та не розлучить смерть. Люсія, моя люба, я йду в останню путь, коли я вріжу дуба, мене ти не забудь. Кохаю тебе, мила, хоч я напився ще, життя нас розлучило, життя нас розлучило, життя нас розлучило, та не розлучить смерть.
Море, воно ніколи не буває одноманітним. Щодня різне, таємниче, мінливе, неосяжне. Воно хвилює душу і не залишає байдужим серце. Іноді тихе й спокійне, як дзеркало. Іноді бурхливе і пристрасне. Воно надихає художників, поетів і музикантів. Воно цілий світ, сповнений таємниць. Зустрічайте пісню про море.
Ніч як ніч, день як день, ідемо ми дорогою під назвою життя. Так тихо, такі сумні душі, коли одні зовсім слова пусті, коли хвиля нас одна несе, несе. Море, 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 всім нам дуже треба, як сонце і не небо. А море, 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 ми тут на землі, ходимо ночі, дні одні. Це місто мрій і бажань всіх незбутих, де живемо, де ми є. Так тихо, буває так, звісно, що вчишся Знов жити, та ми на одній хвилі, і вона несе, несе, несе. Море, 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 всім нам дуже треба, як сонце і не небо. А море, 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 ми тут на землі, ходимо ночі дні одні. Море, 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 всім нам дуже треба, як сонце і не небо. А море, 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 ми тут на землі, ходимо ночі дні. А море, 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 всім нам дуже треба, як сонце і не небо. А море, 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 ми тут на землі, ходимо ночі дні одні.
У світі мільярди слів, але є лише декілька, що справді мають душу. Це слова про любов. Дозвольте наступній пісні торкнутися ваших сердець і залишитися там надовго.
Оприлюднюю навіжену радість, не ховай в оковах ніжних мук. Ти не думай про тартарну заздрість, та не бійся доторкнутись моїх ніжних рук. Погляд кину та зустріну очі, в страсі, що хтось бачить цей тандем. Ваші сутички дурні дівочі, на них плюну і росте. Мені треба зовсім небагато, лише запах, сміх твій тепло. Жити можу лиш тобою, як крилато, та вилетіти хочу у відчинене вікно. Мені треба зовсім небагато, лише запах, сміх твій тепло. Жити можу лиш тобою, як крилато, та вилетіти хочу у відчинене вікно.
Дякую за те, що принесла небесне чист у моє розхрестене життя. Переживаю я нервову сильну стіжну, ті миті поверта чекаю від дня до дня. Так зв'язало те волосся, хочу бачити у снах. Я щоночі бачу очі, я щоночі хочу бути у твоїх містах. Мені треба зовсім небагато, лише запах, сміх твій тепло. Жити можу лиш тобою я крилато, та вилетіти хочу у відчинене вікно. Мені треба зовсім небагато, лише запах, сміх твій тепло. Жити можу лиш тобою я крилато, та вилетіти хочу у відчинене вікно. Мені треба зовсім небагато, лише запах, сміх твій тепло. Жити можу лиш тобою я крилато, та вилетіти хочу у відчинене вікно. Вікно, вікно, вікно.
Існують пісні, які не просто звучать, а живуть у серцях поколінь. Саме такою є творчість великого українського композитора Володимира Івасюка. Пісня, яку ми зараз почуєте, народилася понад півстоліття тому, восени тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, коли юний Івасюк був ще студентом Чернівецького медичного інституту. Вона стала одним із перших його хітів і донині залишається символом чистоти, любові та незгасної туги за рідним краєм. За понад п'ятдесят років свого існування цю пісню виконували безліч разів. І щоразу вона відкривається новими гранями. Вона об'єднує покоління і доводить, що справжня українська музика не підвладна часу. Сьогодні ви почуєте ще один варіант цієї композиції. Зустрічайте легендарну «Я піду в далекі гори» та підспівуйте.
На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з горі, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кічери і в діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, цвіте ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду. Та-та, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на. А як вітер з полонини прилетіти не захоче все одно, знайду дівчину, чорні брови, карі очі, перейду я бистрі ріки і Бескиди, і діброви, і шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, цвіте ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду. Та-та, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на.
Якось Бог вирішив наділити народи талантом. Одні отримали елегантність та красу, інші – дисципліну і порядок. Хтось здатність до торгівлі, а хтось до музики. Обдарувавши усіх, подивився Господь і раптом побачив у куточку дівчину. Вона була боса, одягнута у вишивану сорочку, руса коса переплетена червоною стрічкою, а на голові віночок квітів та червоної калини. «Хто ти? Чого плачеш?» – запитав Бог. «Я Україна. А плачу, бо стогне моя земля від пролитої крові і пожеж. Вороги знущаються з моїх дітей, удів і сиріт, у своїй хаті немає правди і волі. Чого ж ти не підійшла до мене раніше? Я всі таланти вже роздав. Як завадити твоєму горю? Є у мене неоцінений дар, який уславить тебе на весь світ. Це пісня». Взяла дівчина Україна дарунок, притиснула міцно до серця, поклонилася Всевишньому і понесла пісню в народ. З тих пір співають люди пісню, лікують нею серця, просвітлюють уми, чарують душу. Скільки б не минуло часу, деякі пісні завжди знаходять відгук у наших серцях. Вони прості, щирі і зрозумілі кожному. Саме такою є пісня геніального українського композитора Володимира Івасюка, яку ми зараз почуємо. Пісня, що об'єднує і надихає.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому ж згубився твій самотній слід? Знаю я одна, я одна. Зимна осінь ще той світ листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Мої руки ти візьмеш знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз, пісню ту візьму собі на спомин, Пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, ти мов колос, зелен колос, нею повен, жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги з гір потоками, ой, глибокими навесні. Забринить дорога та неспокоєм вдалині мені, вдалині. Зимна осінь ще той світ листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. В мої руки ти візьмеш знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз, пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, ти мов колос, зелен колос, нею повен, жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
На цьому програма виступу вокально-інструментального ансамблю «Хто ми?» на предмет підтвердження звання «Народний аматорський» завершена. Дякуємо колективу за творчість.